Залишився без пальців. Ігри із підривачами до гранати трагічно завершилися для юнака із Колоденки. Знову крик і гвалт. У Дубні намагалися виділити гроші для Т Ц К та комунального підприємства.
I T V. Новини.
Добрий вечір. Сьогодні, тринадцятого лютого, на Рівненщині сирени повітряної тривоги лунали понад п'ять годин на Сарненщині та дещо менше у Вараському та Рівненському районах. Про це повідомив начальник Рівненської О В А Олександр Коваль. Внаслідок атак на території області ворог пошкодив декілька господарчих будівель та магазин. Один житель Рівненщини зазнав поранення. Він перебуває у лікарні. Ігри у покинутому автомобілі завершилися відірваними пальцями. Ситуація трапилася у селі Колоденка біля Рівного. В руці юнака вибухнув підривач гранати. Його госпіталізували. Де хлопці знайшли небезпечні предмети та що зараз із їхнім здоров'ям? У матеріалі Сніжани Твардовської.
Залишився без пальців. У селі Колоденка, що біля Рівного, посеред білого дня пролунав вибух. На місці, де все сталося, про трагедію нагадують лише обгороджувальні стрічки та сліди крові на снігу. Жителі, які проживають неподалік, кажуть, що почули дивний звук. Думали, що це працює П П О. Втім, як виявилося згодом, сталася біда. Пані Марина розповідає, коли все трапилося, вона з дітьми була в будинку.
Не характерний для там, не знаю, для П П О звук був такий глухий, не дуже сильний, я не сказала, що дуже сильний, але такий, ну, чутно було вибух. І там через хвилин двадцять ми їхали в місто по справам і вже безпосередньо бачила цю дитину, яка там стояла на повороті і чекала швидку. Ну, так сказали, що, що це все-таки від гранати такий вибух був.
На місці події працівники поліції вилучили кілька підривачів до гранати.
Про трагічну подію на спецлінію сто два учора, дванадцятого лютого, близько шістнадцятої сорок п'ять повідомила тридцятивосьмирічна жителька села Колоденка. У руках її тринадцятирічного сина здетонував невідомий предмет. Патрульні поліцейські, які першими прибули на виклик, забезпечили охорону місця події.
Як розповідають місцеві жителі, на цій вулиці є стара занедбана автівка. Вона вже кілька років стоїть за парканом місцевих мешканців. Саме того дня там і були двоє юнаків. Ігри там для одного з них закінчилися відірваними пальцями. У руках хлопця вибухнув, ймовірно, підривач гранати. Інший юнак не постраждав. Ми намагалися поспілкуватися з сім'єю хлопчика, який перебував в той момент з потерпілим, але нам не відчинили.
Потерпілого у тяжкому стані госпіталізували. Наразі він в обласній лікарні. У нього діагностували травматичну ампутацію пальців правої руки. Мама хлопчика поруч з дитиною. Наразі надавати будь-які коментарі не хоче. Дитячий лікар Віталій Пастущенко зазначив, зараз стан потерпілого задовільний.
При первинному огляді було встановлено, що у хлопчика ампутований перший, другий, третій пальчик правої кисті з дефектом м'яких тканин і з розміщенням м'яких тканин і з кістковими дефектами. Дитина була негайно прооперована в ургентному порядку під загальним знечуленням, проведена первинна хірургічна обробка рани, кінцівка іммобілізована гіпсовою пов'язкою, і дитина продовжує лікування в ортопедо-травматологічному центрі і готується для подальшого етапного оперативного лікування.
За цим фактом відкрито кримінальне провадження та встановлюються усі деталі інциденту. Правоохоронці ж вкотре закликають усіх громадян пам'ятати про небезпеку, яку несуть різні небезпечні предмети. У разі їх виявлення закликають не торкатися і не наближатися до них. Сніжана Твардовська та Олеся Мороз, телеканал ITV media group.
Неповнолітній за кермом. Дубенські патрульні у Радивилові виявили підлітка, який керував автомобілем. Під час перевірки поліцейські встановили, що за кермом перебував п'ятнадцятирічний хлопець, який не мав права керування. На місце події прибула матір неповнолітнього, на яку патрульні склали адмінпротокол за неналежне виконання батьківських обов'язків. Збагатився на мільйони. На Рівненщині поліцейські викрили директора будівельної фірми на розкраданні бюджетних коштів під час робіт на Хрінницькому водосховищі. Як повідомляють у поліції, підрядник суттєво завищив ціни на перевезення щебеню в офіційних актах виконаних робіт. Таким чином, тридцятип'ятирічний киянин заволодів бюджетними коштами у сумі понад два мільйони гривень. Наразі вирішується питання про обрання йому запобіжного заходу. Знову крики та звинувачення. У Дубні пройшла чергова сесія міської ради. На ній розподіляли бюджет, підбивали підсумки дві тисячі двадцять п'ятого року та пробували скасувати рішення про підвищення тарифів на комунальні послуги. Чим усе закінчилося, бачила наша Валентина Захарчук. Вона і продовжить.
Моє, Що це таке? Мою пропозицію поставте на голосування. Все, не пройшло, до побачення. У вас ще одна кримінальна справа, я вас вітаю.
У такому дусі пройшла чергова сесія Дубенської міської ради. Сваритися депутати почали через бюджет. Одні підтримували виділення коштів громади на районний центр комплектування та підприємство «Дубнокомуненергія», інші – ні.
Ми закінчили на тому, що ви, Василь Михайлович, говорили, що Україна починається з Т Ц К і теплокомуненергії. І в цьому контексті я хочу додати, що на теплокомуненергію у нас півтора мільйона виділяється. Ви говорили, що нічого не виділяється.
Дуже швидко суперечки про бюджетні кошти переросли у фінансовий аудит підприємства «Дубнокомуненергія».
За три місяці на рахунки підприємства надійшло двісті п'ять мільйонів.
двісті п'ять мільйонів на рахунки підприємства надійшло. А ви нам розповідаєте, що вони там збиткові, грошей немає.
Втім, виявилося, що комунальне підприємство заробило трохи менше.
Юлія Васильівна, дивіться, не буду нічого говорити такого. Це читаю, що вам надіслав. Всього за період з першого десятого по тридцять перше дванадцяте двадцять шосте надійшло двадцять мільйонів чотириста п'ятдесят тисяч. Ви сказали двісті п'ять мільйонів, ей, шановна. Да, да, на, було б дуже добре, я був би дуже радий, щоб це була не обговорка.
Врешті кошти, які мали спрямувати на виплату боргів Дубнокомуненергії та підтримку Дубенського Т Ц К, перекинули в резервний фонд. Втім, на цьому все не завершилося. Були ще спроби переспрямувати гроші з резерву на вище згадані потреби. Конфлікти спалахнули з новою силою.
Зміни до бюджету дві тисячі двадцять шостого року. Кошти, які були гуманітарною комісією відправлені до резервного фонду, пропорційно розділити п'ятсот тисяч на тепломережу і п'ятсот на Т Ц К. Супер. Ставте на голосування, будь ласка, мою пропозицію.
Над бюджетом мудрували близько години. Врешті гроші залишилися в резервному фонді. Наступна суперечка спалахнула між депутатами групи «Єдність» Мирославою Піддубник, яка також є начальницею управління економіки і власності, та Артуром Бицем, який виконує обов'язки начальника відділу охорони здоров'я Дубна. Причина – проєкт рішення про поділ пологового будинку на окремі об'єкти, який, зі слів Артура Биця, підготували не зовсім правильно, тому він запропонував перенести його розгляд на наступну сесію.
Прохання допрацювати наступну сесію. Лист, який надісланий, йдеться виключно про К Н П Ц П М С Д «Здоров'я плюс» і К Н П Ц П М С Д.
Були й на сесії спроби скасувати рішення виконавчого комітету про підвищення тарифів на воду та теплопостачання у Дубні. Ці рішення не підтримали.
Дякую.
На сесії розглянули шістдесят два питання, і серед них жодного земельного. Валентина Захарчук, Андрій Кідун, телеканал ITV media group.
Навчання не за партами. Школярі Рівненської громади ще тиждень навчатимуться дистанційно. Про це повідомив виконувач обов'язків міського голови Рівного Віктор Шакирзян. За даними Центру контролю та профілактики хвороб, порівняно з попереднім тижнем, кількість хворих зменшилася лише на три відсотки і наразі перевищує епідемічний поріг на сорок дев'ять відсотків. За період з шостого по дванадцяте лютого у Рівненській територіальній громаді за медичною допомогою щодо грипу та інших ГРВІ звернулися понад три тисячі людей. Дистанційне навчання триватиме, доки захворюваність серед дітей не піде на спад.
Відразу після новин дізнаємось, що з вашої домашньої аптечки треба викинути просто зараз. Чому йодом і зеленкою вже не оброблюють порізи? Які популярні колись мазі вже неефективні? А також, що з ліків має обов'язково бути у вас вдома. Про все це та багато іншого поговоримо о вісімнадцятій тридцять у програмі «Про здоров'я». Не пропустіть!
Розвиток спорту. У Рівному зустрілися спортсмени, керівники управлінь та тренери. Будували плани на майбутнє. Поборов рак. одинадцятирічний Іванко досяг стану ремісії та переміг лімфому Ходжкіна. Говорили про розвиток. У Рівному Всеукраїнська профспілка спортсменів та працівників сфери фізичної культури і спорту організувала спільну зустріч. Прийшли спортсмени, тренери, посадовці та представники відокремлених підрозділів профспілки. Під час заходу обговорили виклики, які стоять перед ними, та перспективи. Як пройшла зустріч та як працюватимуть профспілкові організації у дві тисячі двадцять шостому році, дивіться в матеріалі далі.
Публічний діалог. У Рівному Всеукраїнська профспілка спортсменів та працівників сфери фізичної культури і спорту провела спільну зустріч. На ній учасники дискутували на тему сучасних викликів і перспектив розвитку спорту у період війни. До заходу долучилися спортсмени, тренери, посадовці та представники спортивних профспілкових організацій. Вони обговорили подальшу співпрацю та плани на дві тисячі двадцять шостий рік.
Знайти точки, з якими ми можемо співпрацювати. Що це мається на увазі? Мається на увазі управління спорту, управління ветеранів, управління освіти, федерації, представники, керівники дитячих юнацьких спортивних школ, керівники спортивних клубів. Профспілка, вона об'єднує молодь, спорт і патріотичне виховання. І як ми знаємо, на сьогоднішній день якраз це три галузі, які формують наше майбутнє.
У другому півріччі дві тисячі двадцять шостого року завдяки європейському гранту та співпраці профспілкових організацій на Рівненщині планують провести масштабний спортивний фестиваль «Поліський вогонь». Хочуть об'єднати представників різних видів спорту.
Зараз іде співпраця, переговори з різними видами спорту, механічні, ігрові, індивідуальні, все, що буде стосуватися представництва різних федерацій Рівненщини. От ми будемо показувати їх, підсвічувати, що є такі спортивні активності, чим можна займатися, що вони роблять для соціуму. Оце все буде висвітлено у Поліському вогні.
Одним із найважливіших завдань спортивних профспілкових організацій є підтримка спортсменів на шляху досягнення медалей та захист їхніх прав на змаганнях.
Зараз на міжнародній спортивній арені триває боротьба, скажімо, за честь і гідність нашого спортсмена, за Владислава Гераскевича, який, ну, я вважаю, не порушив Олімпійської хартії. На рівні нашої області наші спортсмени отримують і стипендії, ті, які мають здобутки. Спортсмени отримують і одноразові грошові винагороди за результативні виступи на міжнародних спортивних змаганнях.
Організовувати спільні зустрічі працівники сфери фізичної культури і спорту намагаються постійно. У дві тисячі двадцять шостому році профспілкові організації ставлять за мету проводити різноманітні події, об'єднувати спортсменів та допомагати їм досягнути високих результатів. Максим Остапець, Кирило Полюхович, телеканал ITV media group.
У Рівному відбулася чергова передача технічної допомоги для Збройних сил України. Безпілотники передавали підрозділам, які виконують бойові завдання на різних напрямках. Як їх використовуватимуть на фронті та чому така техніка критично важлива, у матеріалі далі.
тридцять два безпілотники передали для шістнадцяти військових частин. У Рівному відбулася чергова передача еф пі ві-дронів від міської ради. Військовослужбовець із позивним «Архонт» розповідає, таку допомогу його частина отримує вже не вперше. Каже, безпілотники на фронті – це фактично другі очі. Особливо цінними вони стають вночі. Потреба у них постійна.
Сьогодні нам передали два Мавіка, два Матрац чотири Т. Вони нам допомагають у розвідці, також застосовують їх як ретранслятори під час нічної розвідки, тому що це термальні.
Архонт служить у батальйоні безпілотних систем, тому дрони для нього – щоденний інструмент роботи. У підрозділі використовують різні типи безпілотників для розвідки, коригуванню вогню та спостереження. У свою чергу військовий із позивним «Горняк», який служить у третій штурмовій бригаді, додає – навіть найсучасніші дрони – розхідний матеріал на війні.
Якщо е, говорити про третій армійський корпус, який займає зараз найдовшу лінію, смугу, смугу оборони, е, більше ста п'ятдесяти кілометрів, е, можете самі зрозуміти, що дрони, які б вони хороші не були, як би вони не розвивались би, це все одно, е, грубо кажучи, розхідний матеріал. Він може відлітати місяць, а може відлітати один день. Тому ці дрони, вони завжди необхідні і в дуже великій кількості.
Через активні бойові дії безпілотників потрібно багато і постійно. У Рівненській міській раді запевняють, підтримка військових триває безперервно, а закупівлі техніки здійснюються з урахуванням актуальних запитів підрозділів.
Важливість в тому, що ми їх закупляємо, передаємо, і це ми не будемо зупинятися, будемо продовжувати. Дякуємо платникам нашим податкам, тому що вкрай дуже важливо підтримати будь-яку військову частину, адже може перебувати там наш рівнянин. Будь-яка допомога, вона вкрай важлива, тому що хлопцям важко, хлопці завжди отримують ту підтримку.
Уже зовсім скоро отримана техніка вирушить на фронт та буде допомагати нашим військовим у боротьбі проти окупанта. Анна Авдєєва та Кирило Полюхович, телеканал ITV, media group.
Аби риба не плавала черевом догори, роблять спеціальні проруби. Попри те, що люті морози позаду, водойми продовжує сковувати товстий лід. В таких умовах може масово гинути риба. Аби цьому запобігти, робота ведеться щодня. Яка у матеріалі далі.
На водоймах Рівного зібралося чимало рибалок. Іван Миколайович зі своєю дружиною тут від самого ранку. Розповідає, з пустими руками йти не збирається, але сьогодні риба неактивна.
Прийшли десь біля вісьми годин, без щось вісім було. Прийшли. Сидимо. Ну, кльову такого нема хорошого. Там покльовки були, ну, там два, дві плотвички зловили і одного окунця. І все.
Іван Миколайович розповідає, у таку морозну погоду рибалити найкраще, навіть краще, ніж влітку. Утім, мінусова температура може і негативно впливати на риб. Через товстий лід та відсутність повітря вона може задихнутися. Аби дати жителям водного світу більше кисню, профільні структури роблять спеціальні проруби. Цим сьогодні займалися працівники тресту зеленого господарства у парку Лебединка у Рівному. Кількість прорубів залежить від водойми. До прикладу, на озері у парку Лебединка достатньо буде від двадцяти до тридцяти.
За допомогою бензопилки «Штіль» вирізаємо лунку десять на десять сантиметрів і дуйкою туди задуваємо повітря і кисень, щоб могли, могла риба і різні організми <clears throat> дихати і, і не вимирати. Робота в нас не важка, ну, на сьогоднішній день.
Зазвичай роботу розпочинають, коли товщина льоду більше п'ятнадцяти сантиметрів, аби можна було безпечно вийти на лід. Віталій зазначає, така процедура важлива та обов'язкова.
Якщо цього не робити, то буде вимирання риби, буде запах по парку неприємний. І, ну, цим ми займаємося кожного року протягом зими.
Окрім водойми на Лебединці, проруби робитимуть й на інших водоймах Рівного. Вікторія Якимець, Анна Авдєєва, телеканал ITV media group.
Шість місяців боротьби, чотири курси хіміотерапії, безсонні ночі та сльози. Але сьогодні в родині Сухораб радість без меж. одинадцятирічний Іванко досяг стану ремісії та переміг лімфому Ходжкіна. Про боротьбу та перемогу над хворобою розповідаємо далі у сюжеті.
Це одинадцятирічний Іванко. Він поборов рак. Каже, емоції, коли йому повідомили про цю радісну новину, були неймовірними.
Ну, я був дуже радий і сказав, що ну нарешті вже на стані ремісії.
Розповідає, найперше, що він хоче зробити, коли приїде додому, це зайти в свою кімнату та пограти в ігри на ноутбуці. А для дітей, які продовжують боротися з хворобою, побажав.
Щоб вони швидше вийшли звідси і більш не поверталися. Хіба що тільки на обстеження.
А ось коли мама Іванка, Алла, згадує останні півроку, її голос тремтить. Проте сьогодні сльози інші, вони від радості.
Нарешті ми досягнули стану ремісії. Хочу сказати всім дякую, хто цих важких шість місяців був з нами. З нами поруч всіх, кого я знаю і не знаю, всіх, хто нам допомагав. Ми, ми це зробили, ми перемогли цю хворобу.
Півроку тому сину пані Алли поставили діагноз лімфома Ходжкіна. Тоді ця новина прозвучала зовсім несподіваною, адже до лікарні приїхали через пневмонію. Здавалось, звичайне обстеження, але додаткові аналізи показали страшну правду.
Шок – це ну, <laughs> дуже легко сказано, тому що дитина спортивна, дитина активна. Шість років займався футболом на той момент, і для нас це взагалі було незрозуміло, звідки, звідки береться взагалі така біда.
Попереду були шість місяців лікування і чотири курси хіміотерапії. Виснажливі процедури, очікування результатів, страх невідомого. Та найбільше маму дивувала сила волі її сина.
На диво він тримався дуже добре, і в нього не було такого, що він е, міг розклеїтися, що він, в нього опускалися руки, що він казав, я не можу. Були, були, звісно, були складні обставини, звісно, було важко переносити ці всі процедури, але він це поборов, він зміг, того, що він, він лідер.
Іван сприймав усе по-дорослому. Те, чого не розуміли, читали разом. Розбиралися, ставили питання, шукали відповіді. Вчились жити з новою реальністю. Пані Алла каже, були моменти, коли вона відчувала повний відчай. Жінка вдячна, що поруч були ті, хто боровся разом з ними.
Але, як я кажу, це янголи, які е, завжди з нами поруч. Це є лікарі. Лікарі, медичний персонал, які допомагають таким діткам. Не дивлячись ні на що, вони завжди поруч.
Хлопчик вів активний спосіб життя, любив рибалити, збирати гриби, також відвідував тренування з футболу. За кілька місяців до страшної звістки почав займатися у футбольній академії «Верес». Часу, який провів із командою, було достатньо, аби встигнути запам'ятатися своєю наполегливістю та характером, розповідає тренер Антон Литовченко.
Я думаю, що це його такий характер. Якщо він переміг тут, то він буде перемагати завжди. Розумієте, це, це головне, як кажуть, в голові все йде. Якщо в голові, ну, він з таким сильним характером не опустив руки, не здався, то я думаю, по житті у нього буде все добре.
Це, як можна сказати, ну, таке друге день народження, да, от, е, така звістка.
Далі у планах сім'ї життя справжнє, активне, наповнене мріями. Зокрема, хочуть поїхати туди, де ще не були, та побачити нові місця.
Світ не без добрих людей. Є люди, які допоможуть в такій ситуації, підтримують як морально, так і матеріально. Їх є дуже багато. Ну, триматися, триматися і триматися.
Олеся Мороз, телеканал ITV media group.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.